Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні буде багато цього чого цікавого. Так, почнемо. Є такі запчастини на станок. За них ціна договірна. Не треба писати, що я там не кажу ціни чи ще щось. Пишіть у Viber, будемо домовлятися за ціни. Комусь підходить, хтось, ну, соромиться торгуватися, так скажемо. Така ще є цікава річ, навіть не знаю, що це таке. Така ось. Два резця також є. Ось така. Така ще є бебі наковальня. Така малиха-малиха. Ще є такі балеринки. Ось такі. Так. Є в нас пласкогубці. В минулий раз мене за них так питали дуже сильно, що не вистачило на всіх. Тому п'ятдесят гривень штука. Є чотири штуки на вибір, будь ласка. Є ось такі по тридцять гривень. І та такі також по п'ятдесят гривень. Всі питають, щоб нормальні були. Ось такі. Так, є такі накатки, я так розумію. Все, двісті гривень, двісті двадцять гривень, двісті тридцять гривень, сто вісімдесят гривень. Ось така ось двісті сорок, сто п'ятдесят та сто двадцять. Ось такі. Так, є такі ще пінцети та зажими. Будемо розбиратися. вісімдесят гривень. Ось такий. Фокус погано ловить. дев'яносто гривень. вісімдесят п'ять гривень. Ось такі. п'ятдесят гривень. сто гривень та сто п'ятдесят. Із зажимів двісті п'ятдесят, Так, сто, двісті та двісті сорок. Так, ще є такі камінці, камінчики, дуже гарні. Їх тут купа всіляких. Тому, можливо, комусь там поштучно, або оптом, бажано оптом. Оптом віддам трішки дешевше. Домовимось, я думаю. І ще такі є цікаві речі. Струбцинка двісті гривень, як нульова. В дуже гарному стані блистить. Так, набір перший, тринадцять штук, сто шістдесят, шістсот сімдесят гривень. Вибачте, я тут буду поправляти, казати, що я неправильно сказала, вибачайте. Я також людина. Набір другий, п'ятнадцять штук, шістсот двадцять гривень. Набір третій. Так, стоп, набір це був п'ятий. Набор, набір третій, десять штук, сто гривень. Такі вони різні. Так, тепер набір четвертий, вісімнадцять штук, триста шістдесят гривень. Набір п'ятий, шістнадцять штук, триста двадцять гривень. Такий у нас є патрон. Ціна його тисяча гривень. Постараюсь на світло, так погано без світла, коли воно таке погане. Ось такий. Є такий невеличкий центр. Крутиться дуже гарно. Так, і є такі равлики. Нібито різні. Ось такі. Кому цікаво. Так, набір шостий, сімнадцять штук, триста п'ятдесят гривень. Вони ось такі. Набір сьомий, одинадцять штук, двісті двадцять гривень. Набір восьмий, одинадцять мітчиків та плюс один тримач, триста сімдесят гривень. Набір дев'ятий, вісім штук, двісті п'ятдесят гривень. Це в нас бури такі. Дуже гарний стан.
Набір десятий, шість штук, двісті п'ятдесят гривень. Ось такі конусні. Набір одинадцятий, дванадцять штук, триста гривень. Та є в нас такі тримачі. сто п'ятдесят гривень, сто гривень, сімдесят та також сто плашкотримачі. Так, є в нас така дуже цікава річ. Нібито центр, а нібито і не центр, нібито патрон, а нібито та й ні, не знаю. Кому цікаво, вайбер. Так, патрони сорок гривень, сорок п'ять, сто п'ятдесят, шістдесят, сто вісімдесят. Ось такі. І є ще в нас такі струбцинки чи зажими. Кожен називає по-різному. сто шістдесят гривень та сто сорок п'ять гривень. Тут дефект. Ось такий. Ось так. Ще є в нас така каністра. Вона в нас двадцять літрів з дефектів. Ну, ось таке. Не вважаю, що сильний дефект. Кришка гарно працює, не тріснута, ніде не тече. вісімсот гривень. Ще є колеса, кому цікаво, залишилися. На цьому сьогодні все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всі питання в вайбері бажано, але буду відповідати на телефон, якщо встигну. Не ображайтесь. До побачення!